Я начебто зрозумів стратегію Sony з ремастерами, просто це вже не перша моя оновлена версія гри від цієї компанії, і я починаю ловити патерн. Шаблон, по якому нас трішки намахують. Ghost of Tsushima, Horizon Zero Dawn, The Last of Us Part два і от тепер Days Gone. Все це не такі й старі ігри, і очі від їх графона виривати не хочеться, але ось як я бачу плани Sony, окрім очевидного зрубити бабла, і про свій висновок я скажу в кінці відео. Бо ви все ж прийшли сюди почути про відмінності цієї буквально репрезентації мема.
Компанія просить тебе знайти відмінності між цим зображенням і цим зображенням.
Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture.
І про це ти ще маєш написати огляд.
Intel has told us there are at least seven. They're the same picture.
Це однакові зображення.
Тож давайте розбиратися, які все ж таки зміни у цьому небагато очікуваному ремастері нас чекатимуть. Почнемо з графону. Щоб дійсно помітити різницю в деталях між оригіналом та ремастером, треба включати порівняння на Ютубі, а краще взагалі наглядно грати в обидві версії. Але буду чесним, мене вони здивували, бо відмінностей виявилося куди більше, ніж я помітив, граючи в ремастер. При цьому, що в анонсуючому трейлері їх помітно не було взагалі. Це в котрий раз підтверджує, що в процесі гри ти не одразу помічаєш якісь дрібні зміни у текстурах, дистанції рендеру та іншому, проте вони є. Ютубер Ель Аналіста Де Біц, як і деякі інші любителі роздивлятись пікселі, порівняли видання, як то кажучи, лоб в лоб, і найбільша різниця виявилась в освітленні. В ремастері воно реалістичніше, більш виразніше та контрастніше. Темрява стала більш густішою, а ночі темнішими. Також рідше трапляються моменти, коли рослинність просто з'являється на горизонті, та й сама дистанція рендеру трішки покращилася. В усьому іншому це старий добрий Days Gone. Різницю між виглядом текстур, відображеннях та на небі ви побачите хіба що під мікроскопом, притиснутим до чотири ка телевізора. До речі, про роздільну здатність. Гра, як і більшість поточних тайтлів Sony, має різні режими. На базовій P S п'ять це нативні чотири ка та тридцять кадрів в секунду, чи тисяча чотириста сорок пі і шістдесят кадрів. На P S п'ять Pro трішки складніше. В режимі якості тут дивні дві тисячі вісімсот вісімдесят пі та залочені тридцять еф пі ес. В режимі продуктивності рендер в тисяча вісімсот пі з таргетом в шістдесят еф пі ес. Також є режим Enhanced з не менш дивним тисяча п'ятсот вісімдесят чотири пі, який за допомоги нової технології пі ес ес ар розтягується до чотирьох ка, видаючи при цьому ті ж шістдесят еф пі ес.
Але якби Sony випустили ремастер виключно з цим покращенням графіки, їх би втоптали в бруд, ну тобто втоптали в бруд ще більше, ніж зараз, тому в гру додали новий режим, так званий Horde Assault або Навала Орди. Він прям ну дуже схожий на челенджі з Ордою, які вже були у грі, тільки якщо раніше ти невпинно зачищав Орду, що поступово поповнювалася новими зомбарями на певній території, в цей же раз режим розробники назвали аркадним, а по суті це значить, що тепер локації стали більше, фріки пруть на тебе періодично хвилями. Шкалу цієї хвилі ти можеш побачити в кутку екрану, ну а ти, в свою чергу, все так само збираєш розкиданий лут, іноді отримуєш суплай-дропи, де на вибір тобі дають один з трьох апдейтів та відстрілюєшся, тікаєш як пішки, так і на фулово прокачаному мотоциклі і знову відстрілюєшся. Так само, як і для челенджів, перед початком забігу ти можеш узяти усілякі бафи та дебафи, які впливають на твого персонажа та рахунок очок, але щоб розблокувати їх, треба прокачувати свій левел протягом забігів в цьому режимі. В самих випробуваннях тобі також іноді дають додатковий челендж, типу вбивства фріків пострілом в голову чи коктейлем Молотова, такий собі додатковий спосіб набрати зайвих поінтів. Також у режимі можуть попастись і вороги люди, але особисто я занадто був сфокусований на тому, щоб тримати натовп фріків, тому зустрітися з ними не встиг. Режим вийшов достатньо складним та хаотичним, так як уся хвиля орди разом біжить на тебе, а відсутність обмежень, які були на пі ес чотири, дозволило розробникам накинути на тебе ще більше зомбарів у пізніх хвилях, що додає натуральної тривоги та паніки у тому, як розібратися з цією навалою.
Єбанутись.
Особисто для мене це не було веселим проведенням часу, але режим має сподобатися тим, кому зайшла орда в основній кампанії і, власне, фанатам гри в цілому. Якщо говорити про додаткові челенджі, то для основного сюжету тут додали режим Permadeath, в якому після смерті ви повертаєтесь на початок гри чи на початок акту, в залежності від опції, що обрали на початку, та спідран режим, як це було в ремастерах The Last of Us. Це режим для проходження гри на швидкість із таймером, який автоматично ставиться на паузу в катсценах. Ще варто згадати, що гра тепер повноцінно підтримує фічу DualSense, вібрацію та адаптивні тригери. Виконано це достатньо непогано, окремо сподобалась фіча курка під час водіння мотоцикла та усілякі дрібні вібрації. Окремо не сподобалося, коли Дікон плює на долоні і ти відчуваєш це невеличкою вібрацією. Перший раз подумав, що він плюнув мені в руку.
Не такого занурення я очікував, але це згадав більше ради приколу. Ще в гру додали звичні для Sony Exif режими високої контрастності та усілякі інші налаштування зручності, допоміжний аудіонаратор, можливість переналаштувати всі кнопки керування, більше опцій для субтитрів, перероблений звуковий мікс. Але чомусь відсутнє налаштування під три де звук та взагалі якийсь нормальний мікс під навушники, а стерео, якщо чесно, слабеньке. Ще додали можливість уповільнити гру на сімдесят п'ять, п'ятдесят чи двадцять п'ять відсотків для спрощення боїв з ордами, зміна кута огляду та звуковий сигнал поблизу колекційних предметів. Останнє буде корисно для тих, хто займається вибиванням платин. А ще я випав з місцевого фотомоду, який так був ще в базовій грі, але тут прокачався, додав зміну часу дня та можливість поставити джерела світла. А ще просто подивіться, скільки тут налаштувань по кольору. На початку я казав, що, можливо, розкусив ідею Sony з ремастерами. Їх суть, на мою думку, в тому, що компанія хоче підзатриматися на поточному поколінні консолей. P S п'ять вийшла для них дуже й дуже надмірно прибутковою консолю, навіть не дивлячись на загальний дефіцит на початку продажів. А якщо ти затримуєшся на залізі, то й ігри треба підтягнути саме до його рівня чотири ка тридцять F P S та тисяча вісімдесят, а краще два ка шістдесят F P S для стандартної версії та чотири ка шістдесят F P S на прошці. Так можна й утримати людей на своїй системі надовше і, відкривши оригінальні файли текстурок та додавши півтори додаткові фічі, продати їх за десять баксів, назвавши ремастером. Профіт. Тільки от якщо в ремастер The Last of Us два додали доволі цікавий roguelite режим No Return, на ремастер Horizon Zero Dawn немале D L C та суттєву різницю в графоні, то Days Gone палиться, не маючи якогось контенту, що виправдовував би апгрейд. Так а що там по ціні? Базова гра коштує на П К та PlayStation тисяча двісті гривень, а ремастеред тисяча п'ятсот. Ті, хто мають базову гру, звісно ж, можуть докупити апгрейд за триста гривень, що, як на мене, ну трошки обдиралово за цю кількість контенту. Це ж стосується і П К-версії. Але що приємно, що хоча б графічний патч на П К доступний безплатно, як і підтримка DualSense, а от режими нападу Орди, спідран та Permadeath доступні у такому собі окремому D L C, яке назвали Broken Road. Коштує воно все ті ж триста гривень. Виходить, Sony тепер краще відносяться до своєї П К аудиторії, ніж до соньковської.
Ось це так поворот!
Чи варто купувати ремастер? Тим, хто вже має і пройшов гру, не можу особливо порекомендувати до покупки цей, по суті, патч на Days Gone. Режим Орди не те, щоб сильно привносить щось нове. Навіть згаданий вже No Return із The Last of Us два мав куди більшу варіативність і кількість нововведень, які освіжають геймплей і в цілому гра вся цікавіше. Так, тим гравцям, кого Days Gone давно цікавила, але вони ніяк не могли до неї дістатися, я можу порекомендувати гру. Гра то сама дуже навіть хороша, в ній крута атмосфера, дуже автентична фізика байка та достатньо цікава історія. З іншої сторони, оригінал все ще доступний на плойці з підпискою пі ес Plus, і ця версія гри вже мала покращення на пі ес п'ять до шахматного чотири ка в режимі якості і шістдесят еф пі ес в продуктивності, але ж тепер є й пе ка-версія, тому тут вирішуйте вже самі. Але ще додам, що на хороших знижках це точно must have. Оцінки не буде, бо це огляд саме загальних змін в ремастері, а не конкретно самої гри, але відверто повторюсь, цей ремастер дещо слабший в порівнянні з іншими, хоча й дає трохи більше змін, ніж я розраховував, тому краще поділіться в коментах, як вам оригінальний Days Gone та чи заслуговують ці зміни на ваш гаманець. Вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.